Ми їдемо, в принципі, захистити ті голоси, які виборці довірили нашому кандидату. Різниця невелика, 28 голосів, тому олігархат намагається подолати це шляхом скасування виборів на деяких дільницях.
Під стінами Львівського суду чимало луцьких активістів. Люди відстоюють політика, котрий переміг у 22-му окрузі. Ігор Лапін набрав понад 24% голосів, випередивши свого основного конкурента всього на 28 голосів. Та незадоволеною рішення ОВК виявилась зовсім інша людина. На виборчу комісію до суду подав Ігор Рицько. Водночас переможець у цій суперечці виступає третьою стороною.
Технічний кандидат виконує свою технічну роль, набравши там близько, не пам'ятаю, ну, наприклад, теоретично там 5%, реально він не проходить, але оскаржує в інтересах іншої особи.
Минулого тижня Волинський окружний адміністративний суд відмовив Рицьку у задоволенні позову. Відтак кандидат звернувся у Львівський окружний адміністративний суд і наполягає, аби результати голосування на спецдільницях у 22-му Волинському виборчому окрузі визнали недійсними.
На дільницях, де були люди, які не мали відношення до голосування в місті Луцьку, видали по два бюлетені людям, які не були прописані в місті Луцьку і не мали права голосу в одномандатному виборчому окрузі.
Спеціальні виборчі комісії мали право голосувати за одномандатний округ, тому що нам надійшло роз'яснення ЦВК, в якому не було заперечень, щоб давати два бюлетені виборцям.
Львівський суд підтримав це рішення і відхилив позов. Тобто єдиним лідером у 22-му Волинському окрузі залишається таки Ігор Лапін. Марта Шикула, Лариса Літвицька, Юрій Мартинович. Огляд дня, телеканал ЗІК.